Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. У ніч на 8 вересня російські війська 4 рази обстріляли з градів та важкої артилерії Нікопольський район Дніпропетровщини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. У Нікополі понівечено 11 приватних будинків та господарські споруди біля них. Марганецьку громаду обстріляли тричі. Детальніше про наслідки нічних обстрілів речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Під прицілом російської окупаційної армії знову опинився Нікопольський район. 4 рази за сьогоднішню ніч ворог бив з градів та важкої артилерії. У місті Нікополя внаслідок обстрілів на одному з подвір'їв виникла пожежа. Вогонь приборкували 15 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджено 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди, ще 4 господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. На щастя, люди не постраждали. Також ворог тричі обстріляв Марганецьку громаду, пошкоджено місцеве підприємство. Масштаби руйнувань у громаді наразі з'ясовуються. Попередньо обійшлось без постраждалих.
Це був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк про наслідки нічних обстрілів. З 1 вересня малі агровиробники України зможуть отримати безповоротну допомогу від держави. На це закладено понад 1,5 мільярди гривень. Про це на брифінгу повідомила начальниця управління агропромислового комплексу Дніпропетровської обласної військової адміністрації Любов Клімович.
Міністерство аграрної політики та продовольства України запустило онлайн-платформу «Державний аграрний реєстр». Це автоматизована електронна система, створена за технічної допомоги Європейського Союзу для ефективного і прозорого розподілу та адміністрування всіх видів підтримки аграріїв України. ДАР – це єдиний цифровий хаб для агровиробників всієї України. Аграрії, зареєстровані в ДАРі, можуть подати заявку на отримання державних субсидій, цільових субсидованих кредитних програм, а також позик і технічної допомоги від ЄС та інших міжнародних донорів. Витративши лише кілька хвилин на реєстрацію в ДАРі, аграрії можуть у режимі реального часу отримати доступ до інформації про наявні програми державної підтримки та подати заявку в онлайн режимі, не виходячи з офісу або з дому. Щоб подати заявку участі у програмі підтримки, Потрібно заповнити лише онлайн-форму, за необхідності дати скановані копії необхідних документів і підписати заявку своїм кваліфікованим електронним підписом. Під час реєстрації фермер також може перевірити в особистому електронному кабінеті дані про свою діяльність, земельні ділянки, тварини тощо. Це дуже дієво, ефективно і можна побачити свої якісь недоліки. На платформі Державного аграрного реєстру на сьогодні вже зареєстровано понад 8 тисяч агровиробників всієї України і щодня реєстрація триває. З 1 вересня у ДАРі з'явилися перші програми безповоротньої допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярди гривень. За умови програми фінансування надається фермерам, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь. Виплата становить на 1 гектар 3100 гривень, але не більше на 120 гектарів. Друга допомога тим, хто утримує від 3 до 100 корів. Подати заявку на участь у програмі можуть фізичні особи, юридичні особи, а також фізичні особи-підприємці. Останній термін подачі заявок 15 листопада поточного року. Обмежень щодо реєстрації немає. Підтримку можуть отримати виробники СГ-продукції незалежно від розміру, організаційно-правової форми чи напрямків діяльності. Єдина обов'язкова умова – це земельні ділянки та поголів'я повинні бути офіційно зареєстровані. Дія програми поширюється на всю територію України, окрім територій, які включені до переліку, що розташовані в районі проведення бойових дій. На жаль, на сьогоднішній день у нас 9 таких територіальних громад розташовані. Це Криворізький, Нікопольський та Синельниківський райони. Тож, шановні агровиробники Дніпропетровщини, запрошуємо вас реєструватися в Державному аграрному реєстрі та слідкувати за новими програмами та оновленнями.
Щойно ви почули начальницю управління агропромислового розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Любов Клімович. Позицію агровиробників озвучив заступник голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області Олександр Чабанов.
Аграрії України дуже вдячні за підтримку держави в цей складний час, що навіть незважаючи на війну, держава не забуває за своїх громадян і допомагає їм. Дуже зручна платформа, наше підприємство вже зареєструвалося на ній, зразу підтягнулися земельні ділянки. Ми бачимо всі недостатки наші, бачимо плюси та мінуси, бачимо, які в нас земельні ділянки не світяться в цьому реєстрі, а з якими все гаразд і над якими потрібно попрацювати. Це дуже важливий крок на шляху до вступу в країни ЄС, тому що ця платформа запрацювала не тільки в Україні, а вона працює для всіх діючих сільгоспвиробників в країнах ЄС. ДАР – це не тільки реєстр, це дасть змогу в режимі онлайн відстежувати всі програми державної підтримки в режимі онлайн. По асоціації фермерів близько 200 осіб вже зареєструвалося. В цілому там 3800 фермерських господарств, діючих членів близько 800. Це буде посівний матеріал та дизельне пальне. Підтримка дуже важлива, тому що зараз закупівельні ціни на сільгоспродукцію дуже низькі, ціни на мінеральне добрива, ціни на дизельне пальне занадто зависокі. За рентабельність у сільгоспвиробників навіть не приходиться зараз думати. Ми думаємо, як вижити. Тому навіть така невелика підтримка для середнього та малого фермерського господарства дуже суттєва. 3100 гривень на гектар, на 102, до 120 гектар – це вже якась цифра і допоможе вижити виробникам. Насіння ріпаку, насіння озимої пшениці – це те, що зараз вже потрібно сіяти і те, з чим потрібно входити в урожай 2023 року.
Це був Олександр Чабанов, заступник голови Асоціації фермерів та приватних землевласників Дніпропетровської області, про те, як державна підтримка вплине на стан фермерських господарств. Дніпропетровщина готується до опалювального сезону під час воєнного стану. Далі сюжет кореспондентів Суспільного про те, як готуються топити цієї зими у Дніпрі.
Один з будинків у центральному районі Дніпра опалюється власною котельнею. Це, каже голова ОСББ, і зручніше, і дешевше.
Потому что мы можем запустить котельную в любом режиме. Любая температура, любой график подачи, любые удобные для нас условия и в любой период.
Владислав розповідає, розраховують на холодну зиму, тож вже пропонують мешканцям альтернативні види опалення.
При нехватке газа, при лимите газа, при высокой цене газа у нас есть двухзоновые двухтарифные счетчики, и мы будем подтапливать нашими электроприборами в квартире.
А цей будинок у центрі Дніпра перейшов на електронне опалення ще 2 роки тому.
Опалення двохкімнатної квартири до відключення котельної було десь 5,5 тисяч гривень. Після, як перейшли на електричне інфрачервоне опалення, з гарячою водою, з бойлером, двокімнатна квартира десь обходиться 1,5 тисячі гривень.
Готується до опалювального сезону і міська служба «Теплоенерго». Вона обслуговує 80% будинків. Заміняти та ремонтувати котли і насоси почали ще влітку.
У нас, виходить, у нас 30 котлів вже відремонтовано з запланованих 36 на підприємствах. У нас заміна 34 кілометрів тепломереж, запланованих 50. У нас 43 теплоізоляції вже замінено запланованих 50.
У міськраді зазначають, через повномасштабну війну цьогоріч «Нафтогаз» почне подавати тепло пізніше, ніж торік, і температура у приміщеннях буде на 4 градуси нижча за норму.
Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державне відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості.
Міський голова додав, приготували генератори великої потужності. Вони працюватимуть на підприємствах тепло- та водопостачання. Також закупили матеріали для поточного ремонту мереж. Восени та взимку у місті працюватимуть пункти обігріву. Софія Москаленко та Владислав Смичков, Дніпро.
Це був сюжет про те, як готуються зустріти зиму у будинках обласного центру. Осінь справді почалася із помітного зниження температури з перших днів. Далі поговоримо про ситуацію на Криворіжжі, де нині мешкає багато людей з окупованих територій та із зони бойових дій. Влітку вимушених переселенців селили переважно у неопалювальних приміщеннях. Як виходять із ситуації нині, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Ярослава Глушко – переселенка з Херсонщини. З рідного окупованого російськими військами села виїхала наприкінці квітня разом зі своєю родиною. Оселились на одній з баз відпочинку в Лозуватській громаді Криворізького району.
Тут є котельня і ну, тут навіть чим хорошо, що можна отаплювати по стороні. Якщо там ніхто не проживає, то економніше ми тоді тут опалюємо цю крило, де живуть люди.
На цій базі почали приймати переселенців ще у квітні. Раніше тут проживало близько 160 людей. Наразі лишилось 33. За словами керівниці бази відпочинку Оксани Бобкової, проживання у літніх будинках вже неможливе через низьку температуру повітря.
На даний час у нас працює двоповерховий поверх. Там 8 кімнат з одної сторони і 2 окремі кімнати з опаленням з другої сторони. Також є окремо розташовані 7 будиночків, де ми готові розпочати прийом також людей. В даних доміках стоять буржуйки, каміни або електроопалення.
За словами заступника директора з господарчої частини, корпус, в якому нині проживають переселенці, опалюється автономною котельнею.
Котел твердого топлива, який ми зимою отаплюємо твердим топливом. Сюди нічого не підходить, крім брикети і дрова. Оцей котел отаплює повністю оце сооруження.
Олександр говорить, для того, щоб топити увесь сезон, їм необхідно 50 кубометрів сировини. Тож нині готують матеріали. Лозуватська ОТГ – одна з громад Криворізького району, яка прийняла найбільшу кількість переселенців. Нині їх тут зареєструвалось більше тисячі.
Деякі бази не мають опалення, їм будуть наразі знаходять інші місця, де є опалення і умови для переживання. Тобто це питання гостре, але вже процес пішов вирішення і Ми готові до цього моменту. Тож всі переселенці будуть з певними умовами, гідними умовами для прожиття.
За словами Євгена Ситниченка, опалювальний сезон в Криворізькому районі розпочнеться за планом 15 жовтня. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Дніпропетровська область.
Ви слухали програму «Тему дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Поплакала і знов фіалка розцвіла.
Ти радую я день народження.
Радіо Промінь. Дніпро 104,8 FM.